Всіх вітаю на своєму каналі. Запрошую нове відео. Мене звати Катя, і ми зараз в Португалії. Сьогодні прекрасний сонячний день. Реально, е- погода насправді зранку була дев'ять градусів. Це той день, коли похолодало в нас сьогодні в Португалії. І буде так пару днів, чи навіть три дні, коли буде так прохолодно. На сонці дуже тепло. Я зараз в рубашці, але в мене ще є кофта в пакеті, а, тому що заходиш в тінь, все, одразу холодно. Лєрка сьогодні в садочок, я її відвозила, пішла а, в такій вже осінньо-весняній куртці, яку ми тут вже її купили. А, то <laughs> реально зранку взагалі дуже холодно було. А на сонечку вау. Я в Кашкайші піду зараз в Ашан, хочу подивитись на олів'є. У чоловіка день народження буде, то будемо святкувати, запросили гостей, то хочемо зробити олів'є саме як з, ми в Україні робимо, з такою ковбасою, з е, солоно-кислими огірками. Якраз це в Ашані можна придбати все. Тому що більше я так і ніде не знайшла. Ну, можна в Галю Балувану заїхати, ми там вчора були, але не було в наявності то, що мені потрібно. А, тому, тому Ашан сьогодні. Мене привіз чоловік, він поїхав по справам в інше місце. І на зворотньому шляху він мене забере. Беру вас з собою. Я насправді зараз хочу ще піти туди ближче до центру, Кашкаєш. І хочу зайти в один магазин, де можна взуття подивитись. Нам там сподобалось раніше. Ми там купляли шльопки собі, я купляла і Славі. То хочу якісь такі чи кеди, чи макасіни, щось таке придбати. Бо у нас, типа, не особо багато варіантів зараз вдома є. Ми все старе з Нідерландів не забирали, а взяли саме таке найкраще. Голос мій ще відчуєте, так? Все так само, нічого не міняється поки що. Не знаю, що це, але ось так от. Чекаю на світофор, і мені треба за оце таке, цю будівлю таку скляну, туди пройтись.
Так, ось, ось цей магазин, куди я йду. Зелененький. Тут взуття, багато взуття. Тут і шкіряне, наче є, і не шкіряне. Якась, бачу, промоча, акція. Підемо глянемо. Сподобались мені одні такі ботиночки, але розміру не було мого. Мені тут треба сорок перший, а в наявності був тільки сороковий, і вони так дуже плотно на мені сидять. Хоча в мене розмір ноги тридцять дев'ять сорок, але тут, мабуть, трошки мало мірять. А, тому нічого не купила, думала, якісь кеди, кросівки, але я хочу щось без зав'язок, щоб просто вийшов, отак вдягнув, нічого там не зав'язував. Тому вирішила, що нічого брати не буде, це буде просто так, типа купила, аби було. Тому нічого не взяла, треба шукати ще. Да, Новий рік дуже скоро вже. Ви тільки уявіть, живі ялинки. Я навіть спеціально їх понюхала. Реально пахнуть <laughs> Новим роком. Це прикольно. Знаєте, яка вартість? сімнадцять євро. І вони такі великі, десь як мій зріст, десь метр сімдесят. Реально великі. Прикольно. Треба брати таку. Ну, не зараз, бо зараз тільки початок листопада, а так, я думаю, треба брати саме таку. Клас. І вони як там пакет якийсь, мабуть, з землею. Ага, там коріння навіть щось є. Я думаю, як вони стояти будуть. Ну, дуже прикольна тема.
У нас тепер в Ашані буде обід. Кафешка, яка в Ашані. Так, і це у нас сума за обід наш вийшла п'ять євро п'ятдесят шість центів. Це два круасани, два отаких от, якась штучка така, не знаю, що це, крокет якийсь.
Крокет. Крокет.
І два супи. Мабуть, це м- курячі чи які, ти не знаєш?
Не знаю.
І я не знаю. Називається супа Примавера. Ну, може, з курятиною, а може, невідомо. <laughs> Купили сьогодні утку таку в Ашані. Е, коштувала скільки? тринадцять євро, здається? тринадцять євро. Тут два кілограми двісті грам, ось написано. Її треба тільки в духовку на тридцять хвилин. І вона вже як готова, в принципі. Е, ну, ми рідко зустрічаємо тут вудку. Чи може ми не дивились, не знаю. Ось як вона, вона виглядає зараз. <laughs> Подивимось, як буде по смаку. І ще сьогодні купили тарілки. У нас не дуже багато тарілок, то вирішили докупити теж в Ашані. Оце я залила, щоб оцю штучку повідривати легко. О, ідеально. <laughs> Вони вже так, мабуть, пару годин стоять, щоб не мучитись. І в нас покупка, ми купили, ой, гарячий <laughs> чайник. Точніше, я його купила в подарунок чоловіку на день народження. Бо в нас не було чайнику, ми кип'ятили в кастрюльці завжди воду. Ну, якось не парилися, це вирішила, що якщо вже свято, то тим паче, що Слава дуже хотів, щоб в нас був чайник вже. А я все казала, та навіщо, та навіщо? Ну, ось тепер вже є. Оці тарілочки, до, до речі, коштують в Ашані по євро двадцять, а чайник ми купили в Кік за, є, за вісім, дев'ять євро, дев'ять євро вийшла сума. Ну, в Кік не дуже дорого все. Ну, не знаю, скільки він нам прослужить, але подивимось. Через тридцять хвилин. Ну, готова утка. Треба пробувати. Лерка.
Смотрите, какая курица.
<laughs> Давай, це тобі.
Це вутя. Це не курка, це вутя. Вудка.
Я.
Кряква.
Ось смакота. На тобі ще.
Спасибо.
Смачно, Лера?
Да.
Угу.
Очень вкусно. Полезные витаминки.
Ой-ой-ой, да.
И косточки тут.
Трошки є. Вітаю, вітаю всіх! Наступний день я йду на роботу, на замовлення на десяту ранку. Це недалеко від нас, дві зупинки на електричці. На три години прибирання, сто квадратних метрів квартира. І якраз проходжу біля парку тут. Це Ешторіл район, казино Ешторіл. Гарна дуже місцевість, це такий дорогий район тут. Дуже файний. Ну ось похолодало, і в нас вдома в квартирі вже дев'ятнадцять з половиною градусів. Ну так, відчутно, що похолодало. Але вдома ми, обігрівача в нас все ще немає. Е, ну, я не поспішаю його також купляти. Одягли кофточку і все чікі-піки. Я вже повернулася з прибирання, вже майже вдома. Е, не розказую нічого про прибирання. Я думаю, що я вас вже втомила своїми розказами про прибирання. Хто там, що там. <laughs> Ось, ну, якщо вам цікаво про, про прибирання саме, у кого я прибирала, наприклад, що там за люди, що за квартира, то пишіть в коментарях, буду розказувати, бо мені здається, що я вже там типу, багато розказую про це. Іду додому, чоловік має щось там робити з нашими меблями, ті, що <laughs> він назбирав на мусорці, там вже у нас ще новий, типа, розібраний шкаф з'явився, то зараз подивимося, що там відбувається. Це я вдома. Ага, ага. А що тут відбувається? Безлад.
Тут порядок. Повний порядок.
Так, почекай, це що таке?
Туда не заходь, там розпіловочний цех.
Що? Що це? <laughs> Ну це прикол. Я просто в шоці. Оце зробив собі майстерню тут. Там гараж, а тут майстерня. <laughs>
Т два це чудові квартири.
Велика квартира, да, дуже зручно. Ну так, я погоджуюсь. Що ми дуже радіємо зараз, що у нас велика квартира. Реально так багато місця, є де усім розміститися. Так що я вже вдома. Це ще не все. Знову переробив оці ніжки. Йому не сподобались ті, як стоять, то він купив, все ж таки купив ті, які мав купити дорогі, і купив їх. Так?
Угу.
<laughs> Ні, ну виглядає дуже гарно, так, як і мало бути. <laughs> Да, прикольно. Коротше, робота кипить, да, папа?
Так. Так, хочу працювати.
Мама на роботі, і ти, і ти зараз тут вдома розбирався з меблями.